Я думаю, що Галичина мріє про велику Україну і ще довго буде про неї мріяти, тому що е, велика Україна, вона найпрекрасніша як мрія, тому що як дійсність вона не така прекрасна, так? А людина прагне до чогось прекрасного, галичани прагнуть до прекрасного, їхнє це прекрасне бачиться в ідеї великої України. Тому я кажу, для галичан, мені здається, що для галичан мрія про велику Україну є куди важливіша, ніж стан самої держави Україна. Чи ця мрія колись мине? Я надіюся, що так. І я думаю, що це станеться тоді, коли Галичина разом з Україною стане частиною Європи. І мрія про велике майбутнє в галичан е, дещо видозміниться і дещо більш глобалізується. У всякому разі, я на це дуже сподіваюся. При тому, що одне не заперечує другого. Ідея про велику прекрасну європейську Україну може залишатися провідною локальною, скажімо так, ідеєю чи мрією про майбутнє для галичан. Це вже тоді не буде мати ніякого значення, коли ми станемо частиною Європейського Союзу чи Європи в великому розумінні цього слова.